Сьогодні, 4 липня наш головний союзник не, Сполучені Штати Америки визначають своє головне свято – День Незалежності. Іронія долі полягає у тому, що свою незалежність вони виборювали у запеклій війні і своєю колишньою митрополією Великобританією, яка є їхнім головним союзником. Тепер у 1776 році. Вони проголосили декларацію незалежності. Вітаю товариство. Мене звати Олександр Срацо і це мій канал Свіжої Історії. А моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І якщо це відео викликає у вас емоції чи якісь думки, обов'язково прокоментуйте його за можливості, спробую відповісти вам. Отже, Володимир, а чому оцей день, 4 липня 1776 року, тобто 18 століття, ще важливий є для нас зараз? Ну, по-перше, рівень внутрішньої присутності України в американському житті, в американській свідомості. Хочу нагадати, що американці вони дуже гостро відчувають несправедливість і вони, вони дуже співчутливі. Це насправді глибоко християнська нація внутрі в ну, такому політичному розумінні, бо етносу американців нема, але є політична нація американців. І в цьому сенсі е, те, що ми тепер, мабуть, займаємо в е, американській свідомості місця більше ніж Пуерто Ріко, е, але ж це далека Америка і це далека Україна. І що важливо, що дві виборчі кампанії проходять в Сполучених Штатах за присутності українського політичного фактора, і це не лише Зусилля діаспори, бо, наприклад, діаспора досить чисельна. В різні э, роки це було від, ну, відгалом вважається десь до трьох мільйонів, хоча ідентифікують себе з українськими якимись середовищами, десь мільйон двісті людей, і в цьому сенсі. Це не зусилля діаспори. Тобто Україна стала частиною американської свідомості саме через свою боротьбу і, і потяг до свободи. І це, це те, що дуже зрозуміло американцям, але їм не зрозуміло, як можна побудувати ну, на місці Російської імперії щось аж таке занадто нелюдське. Чому так багато було прихильності раніше до Росії? Тому що була своєрідна вдячність за те, що Росія припинила холодну війну, співчуття стражданням від авторитаризму, ну і ніби Росія перестала бути головним болем для платника податків Сполучених Штатів. Але ж Ракети, які стоять на озброєнні Росії, як були націлені на Сполучені Штати, так і далі. Це Україна відмовилася від ядерної зброї, тому що ракети, які знаходилися на території України, вони знову ж таки були націлені на Сполучені Штати. Тому, е, на жаль, цей жест. Е, України не був в свій час оцінений ні американським істеблішментом. Тобто, вони, вони це видали як за їхню перемогу, не вбачаючи в цьому суб'єктності України. Ну от ми натиснули на Україну. Україна віддала, що ми натиснули разом з Росією. Це тепер е, Білл Клінтон говорить про те, що е, ну от. Викликає в нього певні емоції і співчуття жаль за тим, що вони зробили, бо Україну не можна було зовсім ослабляти. Але жаль, і підтримка і співучасть у долі України Сполучених Штатів тепер є просто феноменальною, коли на вулицях України з'являються. Були ну, топоніми назви Джона Маккейна. Макейна? Так. Це звичайно вражає. Але ж згадаймо українську класику, згадаймо Шевченка. Появляється в уяві українських інтелектуалів Сполучені Штати живи завжди. Знаменита фраза. Чи дождемось ми Вашингтона з новим праведним законом? Це ж була частина українського міфу, тому що е, е, то, навіть тодішня свідомість українська вона, вона все таки базувалась на уявленні про право, про певну конституційність, і сполучені Штати вже на той час були. Великим осередком, великим міфом, великим осередком свободи і великою мрією про свободу. Хоча Сполучені Штати на той час не були занадто сильними, але сила Сполучених Штатів вже тоді закладалась, тому що е, Сполучені Штати, скільки б ми не дивилися в кіно, про те, що ну, це країна чорношкірих, е, латинусів. Дійсно, латиносвіт, чорношкірих, в, перепрошую. Та тоді зник. Є. Дійсно, латиносію і темношкірих американців, афроамериканців ну, є відсотки. Насправді Америка це біла християнська країна, де католики з протестантами борються за, за своїх, так би мовити, Вірних, і в цьому сенсі на християнстві побудована вся логіка, е, ну, скажімо, державництва в Сполучених Штатах, Штат, Штати це країна, в якій у будь-якому провінційному готелі, в тумбашці біля ліжка, ви в шухляці побачите святе письмо. Чи є ще так по цілому світу десь? Я думаю, що ні. Тому в цьому сенсі Сполучені Штати з одного боку дійсно держава побудована на християнстві, на свободі, а з іншого боку, це особлива технологічна культура. Американці вміють будувати всілякі машини, які спрощують життя простій людині і вміють. Не просто механізувати, а і поширювати технологічні ідеї. І на сьогоднішній день Сполучені Штати є абсолютним лідером технологічним для світу, і в цьому сенсі вони є світочем і прикладом. Тобто е, немає іншої такої країни, яка б проектувала демократію на цілий світ. Немає іншої такої країни, яка б е, не формувала технологічні тренди для цілого світу. Є, звичайно, Японія, є Німеччина, є Великобританія, і вони виробляють дуже багато всяких технологій, але без цього хребта американського нічого б не було. Треба відзначити. Особливу роль українців у технологізації Сполучених Штатів, починаючи від Сікорського, закінчуючи новітньою зграєю з четвертої хвилі мігрантів. WhatsApp і PayPal – це винаходи емігрантів з України. Тобто, це, це Ян Кум, народжений в Києві, і Макс Левчин. Я, до речі, знав батька Рафаеля Левчина. Рафаліл Левчин був прекрасний поет царство небесне. Я в хороших стосунках з ним був, тому він був російськомовний поет з Києва Рафаель Левчин. Тому, от, от це те, що український внесок в, взагалі в технології надзвичайний. Мій старший товариш і е, один з лідерів е, нью-йоркської поетичної групи Юрій Тернавський. Насправді дуже серйозна фігура в IBM. Він якраз працював в департаменті комп'ютерної лінгвістики, і він розробляв алгоритми перекладу. для... Ну тоді це було напевно в інтересах Міноборони для початку ну, в 60-х роках. Але це дуже серйозно. IBM тоді взагалі розробляла такі речі, які видавалися на той час взагалі фантастичними. Так що. Е, Сполучені Штати для нас є якоюсь далекою зіркою, далеким міфом, але зараз це є, можна сказати, е, країна, яка забезпечила нам виживання в, в умовах агресії, і це, мабуть, особлива вдячність вперше, до речі, із високопосадовців американських. Українці займали досить високі посади в Сполучених Штатах. От Згадаймо Полу Добрянську, яка була заступником держсекретаря. Це донька Павла Добрянського, голови Українського конгресового комітету Америки. Сама наявність структур українських це теж особлива тема, тому можна сказати, що Особлива роль і відповідальність, менторство Сполучених Штатів над Україною воно ще є і особливим внеском української діаспори. Володимире, якщо цю тему розвернути в іншу сторону, а справа в тому, що якщо подивитися Сполучені Штати 18-го століття, які виборюють свою незалежність від великої від Англії і від Британії. Від корона. Від корона, так. Фактично, це є колонія проти метрополії. Воно десь, як на мене, лягає на теперішню ситуацію в Україні, а з тою різницею, що британська корона вона реагувала на подію, яка відбувається вже, тобто на актуальну подію. Російська корона, а це корона таки, реагує на подію, яка відбулася по суті 30 років тому, і змінилося вже покоління, тобто з запізненням на одне покоління, при тому, що в XVIII столітті і технології були інші, і інформація по-іншому розпосуджувалася. І між ними був Динаміка Опіа. історичних процесів була зовсім інакше, зовсім інша. Тим не менше, Великобританія зреагувала набагато оперативніше і далі не супроти супротивлялася. Але тепер Британія перетворилася на молодшого партнера штатів, чи ну можна... це не зовсім молодшого? Треба розуміти по-перше. Так. От я, я починав підводити те, що під думку до думки, що американцям не зрозуміло, як можна демонтувати імперію і зробити із постімперських країн собі ворогів. Справа в тому, що та ж британська корона демонтувала імперію наскільки розумно, що вона трансформувала імперію в співдружність. І це дуже різні країни. Пакистан, Сполучені Штати, там всі, всілякі острови Віргінські, де є залишки британського права або нормальне британське право. Чому багато з цих країн стали офшорами? Та тому що там існує британське право, там, там існує верховенство права. Там... Тому якраз для американців. Те, що Росія почала замість трансформуватися у співдружність і, навпаки, ну формувати певне таке лідерство, а лідерство в короні ну в співдружності британській за Британією лишається все одно, колись Британська імперія була. Імперію, над якою не заходило Сонце, тобто її, її землі, які входили в корону починаючи з Австралії і закінчуючи Сполученими Штатами, це, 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 був, це по суті е, ну, цикл обертальної землі, е, і сонце дійсно не заходило. тому, Так, по та, порівнюючи і визначали меридіан, але дійсно. Для американців довший час. Чому вони в них залишалася довше довший час симпатія до Росії? Та тому що не тому, що Чайковський і озеро озеро Рахманінові там ну, тому подібне. Зовсім ні. Тому що вони думали, що їхній успішний досвід переймуть всі, кому хто потрапляє в схожі обставини. Ну от є трансформація імперії. І Британія її трансформувала. Значить, американці вважали, що Росія повинна трансформувати по цій моделі, бо це успішна модель. А виявилося то. ну, Там є свої ще особливості. Справа в тому, що Росія ж з ідеєю, що англічанка гадить, Росія на початках на старті Російської імперії підтримувала незалежність Америки, і ця пам'ять теж лишалася. На території, наприклад, в Каліфорнії був Форт Рос, російське поселення велике. Досить потім, ну ми ще е, Аляску пригадуємо. Це ж минуло не так багато часу, і, і досі е, російські пропагандисти чухають Аляску. От, от вона їм свербить. Але якщо, якщо б мова зайшла, якщо ви хочете назад Аляску, віддайте еквівалент тої суми, яку, яку отримала Росія за Аляску, але за нинішнім курсом, і вони почнуть скавуліти. І до того ж, Аляска це дуже поганий приклад для Росії. Справа в тому, що жителі Аляски отримують. Виплати за видобування корисних копалин на Алясці. Е, оця рента це ж, це ж те, що отруїть Росію. Вони самі навіть не, коли гавкають, що верніть Аляску, вони навіть не підозрюють, що тоді треба поширювати культуру виплати за природню ренту на, на все населення. Володимир, але мені здається, що всі колишні імперії, що британська, що іспанська, а що французька нормально змінилися, мають більш-менш нормальні стосунки з колишніми колоніями, окрім Росії. Ну в, є, звичайно, у Франції своя така травма: це Алжир і так, дуже, так. дуже така принизлива війна. Вона справді. Ну, Підпсувала Франції життя. Але разом з тим, ну, західний берег Африки, він довший час залишався таким полем прикладання зусиль з боку Франції. І от недавно Франція влипла в чергову неприємність, тому що ті ж, та ж ПВК Вагнера вибила. Ой, це французьких миротворців, французький легіон видавила із малі. Тобто Франція отримала своє свою ще ще один ляпас за імперію. Але е, дійсно, Франція навіть в Малі в ситуації з Малі вона продемонструвала, що питання не в територіях, питання в демократичних, демократичної організації життя на цих територіях. І це ще один урок, який Росія не може ніяк уяснити для себе, тому що Росія раптом сприймає територію як данність, а людей як пластилін, які повинні зігнутися під нові правила Росії, тобто стати рабами Росії. І це, це виглядає комічно на сьогоднішній час, тому що е, насправді великі держави е, зараз виявлені е, світовому це вплив на технологічні процеси, це унікальна пропозиція світові тої чи іншої нації, а не ну, такі таке ж саме така ж сама кукуруза, як в ну, скажімо. В Ілінойсі чи в Краснодарському краї. Там те, що пропонувати можуть багато хто не, не робить країну великою. От в чому справа. А росіяни цього не можуть ніяк зрозуміти. Ну і тут є ще одна особливість: Росія просто технологічно провалюється. Вона пробувала адаптувати і видати як сві... ну, за Свій технологічний прогрес розробки, які вона викрала внаслідок репарації з території Німеччини, і вона не просто не навчилася адаптувати ці всі технології і розвивати, а вона просто їх приконсервовувала, притупляла і, врешті-решт, залишилася на тому технологічному рівні. Ну, наприклад, німецькі розробки космічні, які перевезли в. Росію, ну, от вони, як в 60-х роках були, по суті, втілені в метал, так вони і не розвивалися. Росія, по суті, ніяк і власної ідеї переходу на інший технологічний рівень, як це зробив, наприклад, Маск із своїми космічними кораблями, Росія так і не змогла запропонувати. Тобто, не кажучи вже про інші галузі. Володимир, от чи оця модель стосунків сша Британія, чи вона можлива колись між Україною і Росією? Е, При тому, що між нами, на відміну від Британії і США, немає океану, а між нами між і Росією немає навіть е, ерову з крокодилами. Насправді такі відносини неможливі, тому що е, Україна. Це зростаюча потуга, а Росія це е, несхідна потуга. Тобто е, ми йдемо різними курсами, е, між нами море крові пролито, і е, в Україні Нема бачення, що навіщо нам ця територія на північному сході, що ми можемо там робити? Насправді то імперія поставала як певний інтерес українських еліт, тому що імперію о, ідеологічно забезпечив о, Феофан Прокопович, але навіть Гетьманщина, навіть ну, козацькі о, еліти, вони вбачали. В Росії якийсь певний сенс. І, ну, торгували з нею. Не лише воювали, а, а всіляко е, продумували альянси. Альянс Богдана Хмельницького, звичайно, вилився в велику катастрофу для нації. Але е, треба згадати XVIII століття, в якому по суті українські функціонери і формували імперію. Е, ну, Чого тільки канцлер Безбородько чи Розумовський, тобто не лише духовенством потужна була, потужний був внесок України у імперію, а й бюрократію, українська бюрократія, особливо військові, ну, чого варте ім'я, наприклад, моряка Лисянського. Який по суті відкривав Австралію і північ... точніше не Австралію, а Антарктиду. Антарктиду, і це ну просто українці були видатними фігурами військовими і власне поки. Українські еліти влаштовували існування в рамках тої імперії. Ну, тоді українці збагачувалися разом з імперією. Але загалом то, ну, доки що залишались якісь тут правові механізми на території України. Але після польського повстання 1831 року, здається, весь цей правова автономія України і. Ну, тому що в Україні було судочинство місцеве, було, була мирна система своя. Це, це дуже цікаве співіснування було. Була українська верста чи українська миля, точніше. Е, ну, е, були не, не просто мирна система і, і правова система, вона, до речі, цілком західна. Вона це така спадщина речі поспорити. Тому поглинання е, України після другого поділу Польщі, воно, хоч і ну, було таким трагічним, але е, тут залишалось дуже багато таких автономних прав. Після чого, звичайно, е, навіть у ГКЦ е, треба нагадати, що е, Унія була в центрі України, уніатська церква домінувала: е, Київщина, Вроцлавщина. Але потім, звичайно, Росія почала це все ламати, трощити і. Ну але тут питання не в історичних екскурсах. Нинішні реалії, ну нам просто створюють такі баланси, в яких Росії потрібно трансформуватися, Росія не може бути добрим сусідом. Коли вона залишається тюрмою народу, це українське суспільство не прийме. Росія повинна ну, максимально забезпечити свободи тим націям, які... якщо вона забезпечить свободи, наприклад, татарам, башкирам, ну тобто тим, хоча б націям, які життєспроможні. Бо є. Ну, Мордва, є Маріел, є, є е, е, ну, багато фінномовських народів, які просто щезають. Путін, він е, вепс. Так. Вепсі залишилося, це один з фінномовських народів. 30, здається. Ні, ну, 1010, але мовою вепсів володіє, по-моєму, 30 чоловік. А їх 1010 чи 15. Тобто ну, народ перм взагалі зник, хоча десь щось там якісь корені є. Ну, тому е, е, тут є тюркська частина, яка більш життєздатна, і е, ну, ще такий ідентифікатор, як іслам, працює, а є фіноукська частина, яка, ну, мабуть, менш життєздатна, але їй треба якось ну, забезпечити право на. Виживання, якщо російська держава не встані буде забезпечити збереження національної ідентичності, а вона поки що заряджена на те, щоб винищити це, уніфікувати всіх і вся Росію. До речі, оце ну фашистська кліка імені Патрушова Путіна. Вона й затівала цей ну такий русонацизм е, з століття. З ідеєю створення остаточного тигля, в якому переваряться ці дрібні народи російські. Володимир, я... Отже, Володимир, я дякую тобі за цю розмову. Вона була дуже такою несподіваною. От, дуже цікаві теми були. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте це відео. Мене звати Олександр Старацов, і це мій канал свіжої історії. Також підпишіться на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк. І все буде Україна. Дякую. Всім слава Україні. Героям слава.